Власне, про фронт. 107 бойових зіткнень відбулось на фронті від початку доби. Зокрема, на північно-слобожанському і Курському напрямках сили оборони відбили дві ворожі атаки. Ворожі війська завдали трьох авіаударів та скинули 8 кабів.
Іван ШЕВЦОВ, полковник, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Вітаю.
Почнімо, але почнімо навіть не з оперативної ситуації, про неї за мить, а зі збору, очевидно. Позаяк ви маєте збір, ну то ми не маємо можливості його проігнорувати. Код на екрані, а на що нині збираємо?
Цей збір на 10 мільйонів гривень розрахований на закупівлю наземних роботизованих комплексів і на дрони на оптоволокні. Це саме те, що зараз край необхідно нам на фронті, так як наша бригада «Сталевий кордон» наразі боронить Україну на північно-слобожанському і Курському напрямку. Тут досить активно ворог себе поводить саме на Курщині, і на сьогоднішній день саме за допомогою дронів на оптоволокні ми маємо найбільшу кількість уражень ворожої техніки, безпосередньо живої сили противника. Ну а за допомогою наземних роботизованих комплексів саме на цьому ж напрямку, на Курському напрямку, ми маємо можливість безпечно поставляти боєприпаси, воду, харчі для позицій для наших військовослужбовців.
Загалом, яка оперативна ситуація на Сумщині, де саме ворог найбільш активний?
Ну, як ви і зазначили, протягом сьогоднішньої доби Сили оборони відбили дві ворожі атаки. Це на Курському напрямку в межах двох територіальних громад Хотінської і Юнаківської. Саме там ворог проводить активні бойові дії і показує більше свою присутність. По іншій ділянці державного кордону, по Сумщині, ворог штурмових активних дій не проводить, проте постійно показує свою присутність шляхом обстрілів прикордонних населених пунктів, також шляхом застосування своєї авіації. Небагато, але все ж таки ворог зараз використовує свою авіацію. Ну і безпілотні літальні апарати, вони повністю по всій лінії фронту, по всьому кордону з Російською Федерацією, практично нема там жодного такого вільного кілометра, який би не обстрілювався за допомогою безпілотних літальних апаратів.
Про роботизовані комплекси давайте теж поговоримо, так звані НРК. Так? Яку роль зараз вони точніше займають в українській логістиці, якщо йдеться про північний відтинок фронту?
Ну, не знаю, як в інших бригадах, але знаю точно, що вони там теж активно застосовують безпосередньо. В бригаді «Сталевий кордон» наразі ми маємо небагато таких наземних роботизованих комплексів. На жаль, держава поки що в нашу бригаду їх не Не постачає, але ми їх закупили кілька штук саме за допомогою глядачів телемарафону. Зараз три наземні роботизовані комплекси працюють безпосередньо на Курщині, на Курському напрямку. За допомогою них ми маємо можливість доставити безпечно на позиції військовослужбовців боєприпаси. Такі наземні роботизовані комплекси, вони перевозять на собі понад 200 кілограм вантажу. Військовослужбовцям не завжди є можливість повернутися вчасно з позиції, здійснити заміну через постійні обстріли. Ну і саме головна їхня задача – це евакуація поранених з полю бою. Саме за допомогою НРК сьогодні здійснюється евакуація. Тому на них ставимо акцент і саме на них збираємо зараз кошти.
Ну, про НРК поговоримо, а зараз про той збір, який є. 15 тисяч гривень задонатили українці, поки ми говоримо. Задоначено 750 тисяч, а треба 10 мільйонів гривень. Тому долучайтесь, будь ласка, навіть гривнею, двома, трьома, все зараз важливо. Якщо говорити про наземні роботизовані комплекси, наскільки вони підпадають під впливу дії ребів?
Ну, так як вони використовуються все ж таки до лінії фронту, то вони не сильно підпадають під їхню дію. Якщо їх використовувати в якості дронів-мінерів, да, трошки далі за лінією фронту, то там дійсно вони можуть попасти під вплив ребів. Але на сьогоднішній день є можливість використовувати такі дрони, в тому числі і на оптоволокні, тому якщо будуть якісь змінюватись технології і наземні роботизовані комплекси будуть підпадати під дію ребів, я думаю, що наші фахівці перейдуть на <laughs> дрони на оптоволокні саме для наземних роботизованих комплексів.
Атаки по прикордонню – це характерно для півночі, та й не тільки для півночі, але ми про неї, зокрема, говоримо. Так, наскільки далеко росіяни тримають свої пускові установки від кордону, і чи є вони в зоні, ну, по-перше, контролю, а по-друге, звичайно, досяжності українського війська?
Ну, безпосередньо біля лінії фронту або безпосередньо біля лінії державного кордону ворог свою артилерію не тримає. Нашим операторам безпілотних літальних апаратів вдавалося виявляти і знищувати ворожі гармати десь на відстані від 15 кілометрів від лінії державного кордону. Оце якраз та зона, от від 15 кілометрів і далі вглиб, саме вже на цій відстані ворог тримає свою артилерію. Ближче, можливо, заїжджає, виїжджає, але не тримає на постійних позиціях, адже це зона, на яку наші оператори можуть долітати і знищувати цю техніку.
Якщо говорити про російських штурмовиків, ми часто в ефірах говоримо про те, як вони рухаються, що їх дрон веде до позицій. Взагалі, як ви оцінюєте якість їхньої координації в цих розрізнених малих штурмових групах, коли вони буквально людиною двома йдуть на точку збору?
Ну, це зараз тут саме на Сумщині в них така тактика: маленькі штурмові групи, 2-3 військовослужбовця. На рахунок те, що їх ведуть дрони, це ну не завжди так відбувається, адже переважна кількість штурмів здійснюється в межах поганої видимості, коли дрони не можуть літати. Туман, сильний дощ, сильний вітер. От саме в цей момент ворог намагається йти штурмувати наші позиції. А в умовах ясної бачимості, то ворог не намагається штурмувати, адже практично 90% штурмових ворожих груп вони знищуються саме за допомогою наших дронів ще на підході до наших позицій, навіть не доходячи до зони безпосереднього зіткнення. Тому ворог намагається в такий час не виходити на штурми.
Тепловізори і пристрої нічного бачення, можливість бачити вночі. Наскільки зараз важливість цих винаходів зростає, очевидно, мені тут йдеться про зимовий період часу і про світловий день.
Взагалі, за допомогою дронів з тепловізійними камерами, з інфрачервоними камерами, ми маємо можливість бачити ворога в захованому, наприклад, в кущах, в траві, тобто воно показує теплові сигнатури. І ця актуальність не втрачається і в зимовий час, адже незважаючи там на навіть якщо б був би сніг, ворог намагався би здійснювати маскування за допомогою маскувальних сіток, а за допомогою тепловізійних камер все одно його буде видно. Тому актуальність не втрачається на сьогоднішній день. Основною ланкою розвідувальних дронів є саме дрони з тепловізійними камерами. Наш найпоширеніша марка – це Mavic 3T, які ми широко використовуємо.
Угу.
На сьогоднішній день саме за допомогою них виявляється велика частка саме особового складу ворога.
Дякуємо вам за те, що знайшли час. Іван ШЕВЦОВ, нагадаю, полковник і начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» з нами наживо.